Ну що, любі підписники, недовго дівка плакала, поки бабку трахали, да? Нарешті пі- е, розробники взялись е, серйозно за гру. Ребаланс саме літаків. Літаків, е, ганшипів і тому подобне. Це дуже важлива зміна, яка нарешті е, дає змогу оживити е, повітряний простір в, в іграх, тому що я літаки дуже давно використовував, е, оскільки вони дуже дорогі і неефективні були до сьогодні, тому що якщо раніше абсолютно кожен мог збивати, міг збивати е, літаки або ганшипи, то тепер у нас в грі нова механіка, нові класи, клас А А, тобто anti-air, і клас о, просто А, який я не пам'ятаю, що... А, просто Air, напевно. Ну, не, не суть важна, просто те, що тепер у нас є, е, не може Джек збити е, Лікхо, чи там е, якихось літаків лоу-хепових. З цим буде займатися тепер ППО. Тепер е, буде дорожче захищати свою базу, і не буде можливості побудувати просто тонну е, якихось е, захисних споруд. Тепер потрібно буде грамотніше до цього всього ставитись. Значить, що нам кажуть? Ну, в принципі, те, що я і казав на своїх стрімах, ем, що літакам треба, е, щоб їх не збивало абсолютно кожен, тобто Air-Air тепер, anti-Air, точніше. Е, потім сказано, що тепер бомбардувальники, е, наскільки я зрозумів, використовують енергію для перезарядки, щоб в почат-, на початку катки нельзя, наприклад, було просто полетіти і одним бомбардувальником по кругу пускати його і збивати. Ну, ламати, точніше, бази. А, це, напевно, все. Тут розказують про історію Рейвенів. І, в принципі, нічого, нічого більше такого важливого. А, в принципі, все. Саме основне треба було зробити, щоб просто літаки не збивали камінням, палками, піднятими з полу. Так. Ну, вітаю, любі підписники. Грайте в ZeroK, до нових зустрічей.